Навчання сержантів тилових військ відбувається на Черкащині. Молодші командири відточували вміння зі стрільби, охорони колон, вивчали військові дисципліни. Адже через реформування війська відтепер на них буде покладено більшість питань з організації його життєдіяльності. Тетяна Пономар усе бачила.
На базі Черкаської військової частини проводяться збори з головними сержантами тилових військ.
Номер пістолета ваш.
Військових шикують на плацу. Керівники перевіряють їх зовнішній вигляд. Насправді ж це одне з практичних завдань. Військових учать правильно вести облік особового складу.
Солдат Сакун, солдат Пугач, приступити до зборки автомату.
А це вже Оршанецький полігон, заняття з вогневої підготовки. Далі імітація охорони колони.
Кожен головний сержант отримав оцінку. Були зроблені деякі зауваження, на що треба звернути увагу, а також проведені практичні заняття кожним сержантом щодо відпрацювання питань підготовки їх підпорядкованих підрозділів.
Створити професійний сержантський корпус – частина армійської реформи. Один з її кроків у розмежуванні функцій сержантів та офіцерів.
Забираємо більшу функціональні обов'язки у офіцерів, надаємо їх, передаємо сержантами. Тобто за те, що раніше відповідав командир роти, зараз відповідатиме на більшу половину сержант.
Вони відтепер будуть займатися підготовкою добового наряду, військовою дисципліною та матеріально-технічним забезпеченням.
А офіцер повинен займатися більш питаннями управління під час організації бою і керувати підрозділом під час організації бою.
Навчання тривалістю три дні. На них з'їхалося кілька десятків офіцерів зі всієї України. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.